Здорово, народ. Сьогодні у нас Фуріончик. І Broadsword буду собирати, як в кікбаї, бачите. Так, щось гуля, не знає. Опа, First Blood. Ух, як йому прилетіло. А що він стоїть? Він не знає, як вибратися із прутів. Ото челік дає. Перший раз били, я думав, він типа просто підвис, а другий раз як, ну, закономірність. А ти що стоїш? І ти не знаєш як? Прикол. Репорт апарату пише. Там репліону, боже. Ой, блядь, я не думав репорт. Так, там десь біг. О! Все-таки знайшов. Гуля. А, ти й досі не купив все нічого? Так, якби копа мені трошки помогла щас. А, помагає, нормально. Так, щас вишечку хочу. Підпуш. Опа, треба уходить. Пока, сікер. Давай. Блядь, медузку б'ють, треба помогти. Не, херня ідея. Зря. Ще й гуля тут. Ну да. А, 4 тут. Значить, вона запригнула жорстко. Куди мені летіть? Сюди, да? О, хоч щось зробив. Не знаю, чи це я нормально роблю, чи ні. Наверно, треба валить. Ага. Сучки. <clears throat> Сейчас попробую якось отгородити тут. Тікайте, хлопці. Ні, я, наверное, не уйду. У мене ж сапожка нема. З таким-то білдом. Блядь. Отвернувся, завтикав. Бля. Mission complete.
Так, просто пушим. Тренд урону багато має. По вишках. Просто б'єм. По чуть-чуть колись спушим. Ну, зараз джагером це точно забираємо. Правда, чи сторону знесем? Хз. Ой-ой-ой. Зниз, зниз, зниз. І уйшов. Тепер тут. Не мене там ще шукають, наверное, й досі, а я вже тут пушу. Тінь летить, треба тікати. А ну він гречку скинув, в принципі. Вже не знаю, що вибирати. О! Я ж свічусь. ТП аут. Лучше, що придумали в доті. Зараз кудись сюди прилетіть, визвати пеньочок. І барак оцей ламати. Блядь, там ідуть уже. Попробовать задефать його. <clears throat> Да. Та медуза мітірхаммером пуше. Ми поки виберемо цю штуку. Ні, всі здохли. Так, пеньочок. Давай. Десь він візі ж біжить. А, ось і ти. Поки ти тут стоїш, пеньок ламає. Третину цього вже зніс. Продовжаємо. Блядь, воно ще й хілиться так. Ну, по соточки урона, ну, прилично. Уже пів хп зніс. Просто пушить пачки в ту сторону і потім призивати пеньок для того, щоб пушить ці постройки. Опа, ти решила нападать? Ну ладно.
А двома. А двома. Ще метеорчик. Блядь, один здох. Чи время кончилось? Все, барак знесли. А, вони мід ламають, диви. А Джаггер быстро здох. Як там осталось? От барака вообще такі. Де медуза побігла. Може допушить якось попробувати? Треба допушить. Ну, тичка! Хорошо. Так, сейчас мы, наверное, вызовем з цього. І будемо бити ці построєчки тепер. За них, кстати, не засчитує урон по вишках. З моїм білдом уже довго так не посражаєшся, типа як. Спочатку там у них урона дофіга, быстро здихає. Диви, як газ. Що я можу призивати такого типа. Ага, їх не смущає, откуда вони вообще беруться? Так, треба помогти. Ну, норм, норм. Не скажу, що білд імба, типа, чи щось полезне, ну, трошки урона дав. Ну сказати, щоб щось було прикольно. Ну, зато такий білд уже можна би не делать більше. <laughs> Все, народ. Походу вже все. Як не все, то прийдеться ще раз би пізніше прощатися. А поки лайкос, підписка, коментос, народ. Бе-бе.
Чи не ББ? Ну я пеньком б'ю. Пеньком б'ю. Все. Треба глянути, скільки урона наніс по постройках. 14 тисяч по постройках. Нормально.